Усім привіт! З вами Колючка, і в цьому відео я розповім вам про вежу Ivory Tower. У самому серці Адену здіймається велична Ivory Tower, вежа слонової кості, символ мудрості, влади та магічної сили. Кажуть, що її побудували наймогутніші чарівники епохи, коли світ ще роздирали війни богів і рас. Башта стала притулком для тих, хто відкинув меч і поклався на силу слова та заклинань. Тут зібралися ельфійські маги, темні чаклуни та навіть люди, які прагнули осягнути таємниці магії. Вони створили союз, де знання цінували вище за кров і золото. Проте влада завжди тягне за собою спокусу. Усередині вежі виникли суперечки. Білі маги прагнули зберегти баланс і захистити світ. Чорні маги шукали шляхи підкорити світ. З часом частина темних відступила, створивши власні школи чаклунства. Але саму вежу так і не змогли зруйнувати. Занадто глибоко вона вросла у землю і занадто високо здійнялася в небеса. Тепер Ivory Tower – це місце навчання магів усіх рас. Тут новачки вивчають перші заклинання, а архімаги тримають у таємниці знання, здатні зруйнувати континент. Навколо вежі ходять легенди, що її верхні поверхи – це не просто зали та бібліотеки, а цілі світи, створені чарами давніх магів. Кажуть, що колись прийде день останньої битви, саме з вершини Ivory Tower здійметься світло, яке вирішить долю всіх рас Ельморадену. На цьому все. Сподіваюсь, історія вежі слонової кості була вам цікава. Дякую за увагу і всім па-па!